Всім привіт! Сьогодні у мене день ковиряння в землі, займаюся квітником. З'явилася у мене така ідея зробити круглу клумбу з тюльпанами. І зараз якраз сезон, багато продається тюльпанів, луковичок, доволі недорогих. Замовила зараз на пробу у дівчинки в Фейсбуці там за 150 гривень кілограм в переміжку. Повинні бути великі, середні, мілкі, в общем, всі просушені. Зараз Сашка якраз в городі бігала, забирала паспорт свій, вже 18 років отримала новенький. І забере мені посилку, вже вона прийшла так швидко, я тільки замовила, ввечері мені вже скинули ТТН, і на наступний день вже вона у мене. Тому подивимося, які якраз прийшли луковички. І роблю клумбочку, зараз покажу. Ось таку хочу зробити круглу клумбу, 2,5 метра в діаметрі. Контур роблю кирпичами. У нас все, як завжди, з підручних матеріалів. Кирпича половинок багато, використовую половинки, ось так, чуть менше половини, але вже почти зробила. Вже трохи носить їх оттуда спинка поболює. Зараз трошки, поки якраз вам познімаю, відпочину. Це ж хочу зробити якраз всі свої тюльпани, які в мене там понасаджувані, сюди пересаджу, викопаю. І свіженькі. І щоб просто навесні зацвітали тюльпани, а потім сюди садити щось однорічне, типу айстри там, або там тих же чорнобривців. Якось так. Така в мене ідея. Потрібно трошки розпланувати, починати двір. Мені подобаються круглі клумби і так доріжки між ними зробити. Зараз <laughs> взлізла, звісно, на цю свою клумбу, де в мене були посаджені однорічники. Але вони ж приберуться, тому потім там зробиться по контуру доріжка, де зараз петуніями все заплило. Так що таку ідею свою намагаюся втілити. Зранку встала, думаю, буду робити. Щось та вийде. <laughs> Ну, наче виходить симпатично. Подивимось зараз, як вийде коли буде готово повністю. Так, отримала я посилку своїх тюльпанів. Вийшло 220 штучок. Великих небагато. Ось великих тут я розложила на кучки по 10 штучок, щоб порахувати по розмірам. Є великі, є середні, є ось такі і є зовсім отакі маленькі діточки. Ну, я надіюсь, що вони будуть справді різні по кольору. Діточки — це дуже добре, вони підростуть. Мені прям не потрібно, щоб все зацвіло цього року. Діточки підростуть за рік-два і буде цвісти все дуже гарно. Зараз через тиждень-два вже можна буде висаджувати. І тоді якраз я підготую клумбу і будемо садити. І ще викопаю свої, в мене там також є кольорові гарні, великі, посадимо. Непогана посилка. Я думаю, буде трошки більше крупних, але, в принципі, ну, такі непогані луковиці. Якщо взяти до уваги, що я замовляла всі свої, в мене чомусь я розводю з одного. В мене купляю набором три штуки, і на агромаркеті замовляла, і на клумбі, де тільки не замовляла. Мені попадуться, я дуже люблю тюльпани і замовляю. То завжди сажу три, один тільки проростає. Це якийсь закон. Саме більше це в мене одного виду є, що два тюльпана з трьох прийнялись. Тому в цьому році вирішила, завжди так з опаскою дивилась на оці розважені тюльпани після вигонки, після викапують все підряд і на кілограми. А це вирішила спробувати. Виходить з доставкою, оця вся посилка мені вийшла 225 гривень. Доволі таки непогано, на 225 гривень я купила тюльпанів, ну, може, 15. То в мене і великих тут більше 15. <laughs> Тому в будь-якому випадку це дуже вигідно. Цибульки непогані, просушені, не прілі. Декілька є там з маленькими цяточками, але я навіть думаю, що вони проростуть. Ну, ось така ось цибулька. Я думаю, для неї це не принципово і вона проросте. Так, ну ось доробила контур клумби, вийшло так. Доволі непогано, мені подобається. Тепер треба буде перекопати, вибрати всі корінці з травички, щоб нічого там не було, бо там попадається пирій, мишій, всяка така кака, яка в клумбі мені точно не потрібна. І наносити сюди компоста і вирівняти її, тому що тут трохи перепад є.
На це в мене якраз ще буде тиждень часу. По можливості дороблю все, тому що в вересні подивимося по погоді. Десь там у вересні буду ближче до середини, мабуть, висаджувати тюльпани. А зараз йдемо збирати малину, бо там вже дивлюсь на спіло. Збираю її зараз 2-3 дні, в залежності, як є дощі, то на другий день збираю, а так то на третій. То, в принципі, нормально. Ось назбирала ось такий кухлик малини. Тут десь 2 літрових баночки, може 2,5. Мабуть, да, він трьохлітровий, мабуть, 2,5. Зараз, якщо мітку. Ага, да, 2,5. <laughs> І прибігли. І прибігли. Монстрики, да? Монстрики поприбігали. Мої солоденькі. Льотають по городу, здружилися. Так ми зразу переживали їх зводить разом. Вони з тиждень поганяли друг друга і все. І тепер друзяки, да? Бусяш, друзяки ви? Ви друзяки? Хотіла показати, у мене щось отакі є два кущі. Просто засохло. Зелене засохла, ягода висить, на ній навіть спіла висіла. Просто 2 дні тому я збирала, не було такого. А тут там є один з полани, а це з Heritage. Ось така штука. Навіть не знаю, що. Скоріш за все, якась болячка вже причепилася. Ну, вже нічим я обробляти не буду, постійно збирається ягода. Все, що можна було, було зроблено навесні. А зараз, ну, засохне, якісь кущі пропадуть, то й пропадуть. Ніхто більш за нею приїжджати не буде. Ця щось і тут, ось є кущ жовтіє. Ну, ця, видно, що хворіє, жовтіє, їй чогось не вистачає. А ягоду почала нарощувати, почала стигнути і почала жовтіти. Тут десь, мабуть, в цей кущ неудачно посаджений десь. Треба щось підсипати. А от та, видно, хвора. Я зараз покажу. Ось такі гарнюні пагони. Ще тільки ця починає ось. Які. Шкода, коли, звісно, так засихає кущ. Він ще не відплодоносив.
Ну, шкода, але не смертельно. А ось і полана. Стоїть такий самий кущ. Просто посеред куща. Всі остальні стоять зелені, красиві, а одна гілка просто засохша. Я вже думала, може, Вітюша бризкав доріжки раундапом. Думала, може, зачепив отут цей крайній, а потім дивлюся, з тієї сторони так само стоїть. Ось, значить, чимось хворіє. А з малини роблю ось такий малиновий джем. Так зване жарене варення. Варення на сковороді, якраз ото з такого кухлика виходить дві півлітрових баночки. Ну ось, навіть не осідає. І це воно ще тепле, це я сьогодні закатувала. Воно густе, але не карамельне виходить, а таке, як мармелад більше. Дуже смачне, мені так сподобалося. І ось це зараз я таке закатую. Не дуже любимо ми варення, а ось це зацінили. Я в минулому році перший раз попробувала зробити сливове. А в цьому році ось роблю малинове. Малинки багатенько. Тому закатую, щоб зберегти на зиму. Дітям буде зимою з чим зробити пиріжки та якісь рогалики спекти, та і так до оладків, до блинчиків. Я думаю, що малинове варенька у нас точно піде. Воно у нас одне з найулюбленіших. А ще в мене тут ось готуються отакі курячі ковбаски. Це в мене тут з медом та гірчицею. І зараз досохнуть і буду ставити звичайні курячі. Дуже смачний перекус. Мені дуже подобається. Тому працює моя сушарочка повним ходом. Майже без передиху. Як не фріпси, так ковбаски, так пастила. Смакота.